Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть, і доки є пам'ять людей, і серця у матерів, доти й сини, що спіткнулись об кулі, живуть.
Вони у бронзі й камені звелись, летять роки, і хмари понад ними. Все менше тих, хто бачив їх колись, все менше тих, хто бачив їх живими.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Ми доземно вклоняємось нині всім героям, звитяжцям війни. Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль, наша гордість.
Життя торжествує новим поколінні, та болі минулим до віку нетлінні. З граніту волає грізно і люто: ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я у мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина. А я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і ум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.